Дорога мені церква «Шлях любові», ті, що в Овручі, ті, що в розпорошенні. Бог наш притулок і сила, дуже справжня допомога в біді. Тому ми не будемо боятись, хоч земля поступається дорогою, хоч гори пересуваються в серце моря, хоч води його ревуть і пинають, хоч гори тремтять від її набряку. Мир вам, мир нашій Україні. Четвертою вимогою щодо тих, хто може ввійти в намет Господній та поселитися на святій Божій горі, є не обмовляти своїм язиком, іншими словами, не пліткувати. Ранковою росою сьогодні будуть слова апостола Павла, записані в книзі Римлян 1, 28, 30. А що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, видав їх Бог на розум перевернений, щоб чинили непристойне. Вони повні всілякої неправди, лукавства, зажерливості, злоби, повні заздрости, убивства, суперечки, омани лихих звичаїв, обмовники, наклепники, богоненавидники, напасники, чваньки, пишні, винахідники зла, неслухняні батькам. Зверніть увагу, як обмовники, так і наклепники є у списку людей з переверненим розумом, що чинять непристойне. По Слову Божому, ці два гріхи є братами. Новозавітнє слово «наклеп» каталогос означає злословити когось. Коли ми пліткуємо, ми погано говоримо про людей. Ми несемо злі слова про них. Пліткарі та обмовники – це ті, хто кусає за спину. Коли ми лаємо когось плітками, ми кусаємо їх за спину, незалежно від того, правдиві ці плітки чи ні. Занадто часто ми можемо бути схожими на того, що прошепотів своєму сусідові на вухо. А тепер слухай добре, я можу сказати тобі це лише один раз, тому що мій тато сказав мені не повторювати цього. І перше, поговоримо про походження пліток. Плітки – це як ласий шматок, який ми любимо почути. Виникає питання, звідки беруться плітки? У ряді уривків зі Святого Письма Господь повідомляє нам про походження пліток, щоб ми їх уникали. По-перше, плітки підживлюються пекельним полум'ям. Плітки – це одна з вогнених стріл сатани, якими він стріляє в нас і спонукує нас стріляти в інших. Якова 3:6. Говорячи про походження гріхів язика, каже без прикраси: «Язик то огонь, як світ неправости, поставлений так поміж нашими членами, як язик сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від геєни».
Нічого собі, полум'я пекла розпалює плітки, сатана стоїть за всіма плітками прямо чи опосередковано. Коли ми слухаємо плітки, ми даємо дьяволу місце в нашому житті. Коли ми говоримо плітки, ми говоримо так, як сатана хоче, щоб ми говорили, як говорить старе прислів'я, пліткар – листоноша дьявола. По-друге, плітки походять від зла в наших серцях. В Євангелії від Луки 6:45 Ісус говорить: добра людина із доброї скарбниці серця виносить добре, а лиха із лихої виносить лихе. Бо чим серце наповнене, те говорять уста його. Ісус каже, що наші слова виявляють те, що в наших серцях. Плітки виходять із серця повного зла. Образи виходять із серця повного зла. Критика йде від серця повного зла. Коли ми дозволяємо нашій грішній природі контролювати наші серця, зло наповнює наші душі, а лихослів'я виривається з уст. По-третє, плітки можуть бути результатом ненависті в псалмах 109:3. Цар Давид сказав про своїх ворогів: «І вони оточили мене словами ненависті, і без причини на мене воюють». Коли ми дозволяємо образі гніву, озлобленості та гніву жити в наших серцях, ми плекаємо думки про ненависть, відплату та помсту. Один із способів, як ми виливаємо свій гнів, озлобленість і гнів, це плітки. Ми ранимо людей за їх спини, злословлячи їх. Ми у відповідь стріляємо людям у спину словесними кулями. Якщо ми не знаходимо розради для свого болю і дозволу для нашого гніву, ми часто виливаємо свою образу і гнів нашими язиками. Тому каже апостол Павло: усяке подратування і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом із всякою злобою. Єфесянам 4:31. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Завтра продовжимо досліджувати цю тему. Молимось. Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі за глибину глибоку Слова Твого, за те, що Ти показуєш нам, що як важливо не ранити нікого, Господи. І десь ми ранили когось, хтось ранив нас. Я прошу Тебе, Господи, про зцілення сьогодні. Зцілюй сьогодні кожного із нас. Ми потребуємо Твого надприроднього зцілення. Боже, просвіти нас, дай нам розум світлий, Господи, чистий. Омий нас Твоєю кров'ю, Господи Христе. Благослови. Благослови також нашу Україну, багато таку страждальну. Господи, Ти бачиш, як обстрілюють, як, Господи, що робиться. Я про милість Твою прошу для людей, перш за все, для землі. Господи, помилуй.
Дай твій мир для України, помилуй нас, Господи, довіряю Тобі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.